Криворізька філія Дніпропетровської обласної клінічної офтальмологічної лікарні – медзаклад, який у цілодобовому режимі надає допомогу мільйону людей. Сюди звертаються мешканці як нашого міста, так і прилеглих сільських районів – Криворізького, Широківського, П'ятихатського, Софіївського та Апостолівського. Щодня тут приймають від 50 до 100 пацієнтів з різними офтальмологічними проблемами. Чверть пацієнтів тутешніх спеціалістів – це діти.
Лікарня у нас працює цілодобово, надається ургентна допомога на цілодобово, також і дітям, і віковій категорії пацієнтів. Ну, по рівням, якщо це ургентна допомога, також є поліклініка, є стаціонар. Також ми надаємо допомогу внутрішньо переміщеним особам. Як вони можуть до нас звернутися, це через сімейного лікаря з електронним направленням. І надаємо допомогу військовослужбовцям.
За останній місяць, розповідають у лікарні, прийняли близько 2000 людей. Особлива увага медиків – діагностиці глаукоми. У регіоні, як і в усій Україні і в світі, спостерігається значне збільшення поширеності цього захворювання.
По статистиці, при зверненні на 1000 людей у 80 людей виявлена глаукома. Пацієнти більше 40 років, похилі люди, надається консультативна, амбулаторна допомога, стаціонарна допомога, оперативна допомога.
Збереження ясного зору та попередження сліпоти серед пріоритетних задач, наголошують фахівці філії. Досконале дослідження параметрів очей тут проводять із допомогою сучасного обладнання.
Це рефрактометрія, пентакам, також IOLMaster, це вже ми ці всі методи використовуємо і в подальших розрахунках кришталиків, і в цілому для контролю динаміки змін рефракційних пацієнтів. Це біомікроскоп або щілинна лампа. Тут ми дивимося передній відрізок, дивимося і задній відрізок за допомогою додаткових лінз. І ми виявляємо, тобто це структурно можна продивитися всі структури ока, при огляді. Це дуже крутий апарат, який обов'язковий в офтальмологічній практиці.
У відділенні мікрохірургії ока висококваліфіковані фахівці проводять операції пацієнтам із глаукомою та катарактою. У цьому ж відділенні практикують лазерні втручання та надають допомогу при травмах ока. З початку липня цей перелік послуг тут отримали близько 200 людей.
До нас вже люди звертаються вже обстежені відділення, і вони вже розуміють, що вони тут будуть отримувати, ну, якщо це не травма, наприклад. Тому, потрапляючи до нас, ми розповідаємо таку, проводимо міні-лекцію, що ми з вами будемо робити. На наступний день робимо це втручання і далі вже реабілітуємо до тих пір, поки пацієнту потрібен щоденний огляд у відділенні, потім відпускаємо додому на долікування. Якщо це, наприклад, операція по заміні кришталика, як катаракта, така сама найпопулярніше хірургічне втручання, то Люди більш молодого віку можуть на наступний день піти додому, тож така більш така амбулаторна хірургія.
Четвертий рік заклад є учасником місцевої програми із забезпечення пільгових категорій населення інтраокулярними лінзами. Заміна кришталика з початковими змінами на штучний – сучасний спосіб боротьби з катарактою. У травні цього року криворізька філія отримала їх більше тисячі. Нині у цій програмі також учасники бойових дій та поранені. Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.